Якщо ми говоримо про Дніпро, то є кілька днів, коли ми повертаємося до цієї теми. Це двадцять сьоме січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, це Йом Ашоа, це День катастрофи, це е, пам'ятний день, який вшановується в державі Ізраїль і Дніпровською єврейською громадою. Це день е, пам'яті рятівник, українців-рятівників євреїв, це травень місяць.
Во времена, когда пришли немцы, то у моей, в семье моей бабушки, ее мама, у них была многодетная семья. Моя прабабушка, много сестер было. И вот мама моей бабушки, то есть моя прабабушка, да, она, анализируя ситуацию, она сказала, что мы собираемся, мы должны эвакуироваться, это опасно для нас. Они собрали все вещи, дети, да, и они, в общем говоря, эвакуировались в Узбеки, в Узбекистан, Ташкент. Семья была большая, было много сестер, и одна из сестер сказала, что ни в коем случае мы никуда не уезжаем. Это наш дом, это наша родина. Немцы, они воспитанные и культурные, и цивилизованные, и никакой угрозы нет, и ничего плохого они нам не сделают. И у этой сестры, у них была тоже большая семья. И был в семье мальчик. Мальчику на тот момент было около восьми-девяти лет, его имя Миша. И он сказал: мама, я боюсь, я не хочу оставаться здесь. На что мама сказала: хорошо, тогда я тебе дам, ты поедешь с моей, с одной из моих сестер, тогда не переживай. Как бы, вот так она приняла его позицию и согласилась дать его, чтобы все сестры взяли с собой. И по завершению войны они вернулись сюда, в Днепр. Вся семья была расстреляна в парке Гагарина, и мама, и папа, и все его братья, и сестры. И когда он вернулся, это было для него, понятное дело, ужасной трагедией. Мы знаем имя, имя, да, Миша, Миша, потому что в нашей семье, даже если я не помню имя его мамы и всех сестер, то имя Миша – это трагедия семьи, да, что вернулся один сын, и он, мы знаем, что мне бабушка рассказывала, что он все время ходил в парк Гагарина и там молился и плакал.
тринадцятого-чотирнадцятого жовтня сорок першого року відбувається акція масового вбивства на території Яру. Цей яр, в свою чергу, був територією е, Дніпровського ботанічного саду. І там за, протягом двох днів було вбито від одинадцяти до тринадцяти тисяч е, євреїв, мешканців переважно правобережної частини міста. Наразі е, достеменно встановлені імена і прізвища, там, вік, дані близько шести з половиною тисяч людей.
Є проміжкові статистичні дані станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Це фактично був останній передвоєнний такий перепис. Згідно нього, загалом в області налічувалося близько ста тридцяти тисяч осіб, які означили себе як євреями. З них вісімдесят дев'ять з лишком тисяч осіб – це ті люди, які мешкали в Дніпрі. За підрахунками нашого музею, інших дослідників, виходить, що загальна кількість жертв в межах області складала близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч осіб. Місць, де відбувалося вбивство, їх насправді в межах області величезна кількість. Фактично кожне велике місто мало своє власне місце, де нацисти здійснювали акції масового терору.
Ці події відбувалися в місті Новомосковську під час окупації німецькими військами міста. Це було другого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року під час проведення акції по знищенню е, жителів міста Новомосковська єврейської національності. Про те, що буде проводитися акція по знищенню євреїв, ніхто не знав. І вранці другого березня сорок другого року, значить, почалася акція по перевезенню через річку Самару, на лівий берег річки Самара, перевозили євреїв, сім'ї єврейські, для того, щоб так їм, там їх знищувати. Останній човен, який повинен був доставити туди євреїв, знаходився Гольверг Леонід. Човен, коли відійшов від берега, цей хлопчик, йому було на той час років дванадцять-тринадцять. Він випригнув з човна і залишився у воді по груди, а вже було весна, льодостав уже пішов, і холодна вода, крига. Моя мати із своєю сім'єю проживали в хаті, яка знаходилась на, прямо на берегу річки, якраз в цьому місці, де відбувалися події по переправі євреїв на розстріл. І в вікно вони бачили цього хлопчика, що він випригнув. Також вони чули, один з поліцаїв сказав, що там застрели другому, а той каже, на що його стріляти, він і так е, закацубний і подохне в цій воді. І вони спустили цей човен на воду. Мати, як підліток, під'їхала до цього е, Хлопчика Гольверга, допомогла йому в човен перебратися з води і привезла його в хату. В хаті його дігріли, висушили його одежу і сховали його в сараї за дровами. І всі чекали, що зараз прийдуть, будуть робити обшук, тому що по-любому хтось здав його. Але цього не произошло, не відбулося цієї події. І тітка сказала цьому Гольвергу, що ти не Гольверг, ти там Іванов Міша, так? І ти йди в сторону Харкова і кажи, що ти з Запоріжжя сам, що тебе розбомбили як при евакуації ваш ешелон. І те, і все. Ну, в общем, легенду йому придумала.
Ви собі уявіть, що проблема з рятуванням, вона полягала в тому, що в момент окупації, коли ви переховуєте людину, ви не зберігаєте жодних свідчень. Дуже часто ви навіть не називаєте, ну, випадки ви не називаєте власне ім'я. Через що? Через те, що ви боїтесь, що якщо людину а, виявлять, і вона під катуваннями і під тортурами може видати вас як особу, яка надавала допомогу. Тому дуже часто люди, ну, люди намагалися допомагати, але водночас не фіксували це.
Коли стемніло, значить, розробили таку операцію, як мовно назвавши її, значить, вирішили на човні його відправити, не, щоб він не йшов по вулиці, тому що в той час якраз проводилася акція вже було, і багато патрулів було, комендантська година була, тобто складно було йому прорвати. Тим більше, що е, місто маленьке, всі всіх знали в цьому місті. І тому вирішили, оскільки річка була вже від льоду, вона відкрилася, на човні доправити його до окраїни міста, на такий Решетіловський кут, це такий мікрорайон. І вирішили так, що моя мати повинна його на цьому човні доправити на цей Решетіловський кут, оскільки вони, ну, підлітки, ніхто не звернув увагу, що по річці пливе човен і там сидять дві дитини. Ну, це не виз... ні в кого не визве ніяких підозр. Що й було виконано з боку матері, вона його відвезла і висадила на окраїні, на окраїні цього Решетіловського кута. А сама повернулася по річці, повернулася додому. Всі облегшено здихнули, тому що ніхто не прийшов, поліція не з'явилася, німецькі солдати не з'явилися, тобто практично сім'я залишилася жива. Хоча ризик був, звісно, запредельний.
Він запам'ятав цю легенду, що йому розказувала тітка, е, значить, і він пішов в напрямку Харкова, пересік лінію фронту. І вийшов прямо на часового, який охороняв аеродром. <laughs> Так, часові його затримали, привели до командира полка. Командир полка, значить, ну, поки він там очухався, а тоді каже, ми будемо тебе відправляти в детдом, там, или в Алмату, или ще кудись. Ну, а він каже, я не хочу в детдом, я хочу тут у вас бути. І його зачислили сином полка цього авіаційного полку штурмової авіації. І так він дійшов до кінця війни. В дев'яносто п'ятому році цей хлопчик, він вже став дорослою людиною, так, він почав розшукувати мою матір. Вони зустрілися, вони зразу друг друга не, ну, не пізнали. Тобто, ну, ясно, да, тринадцятирічний вік і вже було тоді під, за шістдесят, да, дуже було важко ідентифікувати друг друга. Але по розповідям вони знайшли, тобто вони одне і те ж розповідали.
Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, якщо ми говоримо про е, наше місто, конкретне місто, а згодом і про область, то на території Дніпропетровщини налічило сімдесят дві особи, які е, національним меморіалом Яд Вашем в Ізраїлі були визнані праведниками народів світу. Загалом Україна займає четверте місце в світі за кількістю праведників народів світу, і кількість їх е, становить близько двох тисяч семисот осіб.
Приїхали представники посольства Ізраїлю в Україні. Потім її запросили до єврейської общини міста Дніпропетровська. Посол держави Ізраїль в Україні вручив матері диплом, медаль.
Варто пам'ятати, що в Радянському Союзі тривалий час про трагедію євреїв як окрему трагедію воліли не говорити. І прикладом цього є, власне, меморіал в, на території сучасного парку Гагаріна, тому що там ви можете побачити два пам'ятники. Один пам'ятник – це така гранітна брила, вона присвячена мирним радянським громадянам. Хоча приводом це було, власне, місце, де вбивали не всіх радянських громадян, а вбивали винятково євреїв. Публічна розмова про це, вона починається ще до падіння Радянського Союзу, тобто це в період так, так званої перебудови. І лише там на початку двотисячних років з ініціативи активістів Дніпровської єврейської громади з'явився пам'ятник, на якому було закарбовано і означено ця історія.
В общине есть такой день, да, когда мы, это, это осенью, и вся еврейская община, у нас там проходит митинг, и мы все собираемся там и, да, как бы проводим, вспоминаем, не, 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 не поименно, но делаем церемонию, вспоминая тех людей, которые были жертвами нацизма. Тогда уже я, когда была школьница, первые, вторые, третьи классы, нас собирали туда детей, рассказывали, и каждый год проводили там митинги, рассказывали историю еврейства в городе Днепре. На ЦУМе есть прибита мемориальная табличка, то есть их собирали всех возле ЦУМа, и э, они шли, да, как бы пешком к парку, и там это было последнее место, да, к сожалению. И как, как ученица еврейской школы, помню, что нас собирали и показывали, и рассказывали. И вот это как бы и сегодня продолжаем детям рассказывать в школе об этом, чтобы знали дети историю.